Вітаю вас, дітки! Яка зараз пора року? Так, весна. А навесні у саду та на городі багато роботи. Тож розглянемо інструменти та пригадаймо їх назви. Граблі, вили, лопата, лійка, газонокосарка та тачка. Всі ці інструменти потрібні для праці навесні. Малята, чи допомагаєте ви дорослим у праці? Пропоную зробити ось таку лієчку з травичкою та квіточками. Давайте розглянемо її. Що є у лієчки? Так, сама лієчка, ручка, носик. Що ще ми бачимо? Вірно, травичку та квіточки. Травичка якого кольору? Зеленого, квіточки, жовтого, рожевого, синього та лієчка якого кольору? У мене вона фіолетового кольору. Ви, дітки, можете використовувати свої улюблені кольори. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуш паперу а чотири блакитного кольору, квіточки вирізані жовтого, рожевого, синього кольору, фіолетового кольору, ось такий шматочок паперу вирізаний, і зеленого кольору. Також фіолетового кольору такі смужечки, одна коротша, одна довша, і ось такий овал, а ще клей. Обов'язково підготуйте вологу серветку. Тож почнемо. Спочатку ми зробимо травичку. Для цього нам потрібен папір зеленого кольору. Ми ось так беремо ножиці, пригадуємо, як ми тримаємо ножиці. Ось так. Два пальчики. І ось так притискаємо, від себе тримаємо і внизу не крутимося. І обережно, не до кінця, надрізаємо ось такі смужечки. Це буде у нас така травичка. Обережно ріжемо не до кінця. І ось так. І така травичка. Далі треба наклеїти. Ось так внизу змащуємо клеєм. Тільки ось цю частину. Там, де ми надрізали, ми не змащуємо клеєм. Тепер наклеюємо внизу аркуша, притискаємо гарненько. І тепер будемо загинати. Трішечки ось так загинаємо. Можна ручками, можна ось так. Ручками буде безпечніше. Ось так загинаємо нашу травичку. Трішечки. Ось так. Така травичка. І наклеїмо тепер квіточки. Змащуємо серединку і наклеїмо. Ось так. І так кожну квіточку. Змащуємо, наклеїмо, змащуємо і наклеїмо. Ось такі квіточки. А тепер будемо робити лієчку. Змащуємо дві сторони. Ось так і ось так. Гарненько. Так, тепер вивертаємо ось так. Ось тут у нас клей. Загинаємо і ось так лієчку наклеїмо. Це у нас буде така об'ємна лієчка. З цієї сторони дуже не притискаємо, ще додамо носик. З однієї сторони змащуємо смужечку і додаємо носик до лієчки. Ось так. А тепер гарненько наклеїмо. Тепер наклеїмо овал.
Ось така в нас буде лієчка. Поливатиме наші квіточки. І додамо ручку. Ручка ось у нас буде. Також ми змащуємо з однієї сторони трішки і з іншої сторони смужки. І наклеюємо ось так, загинаючи трішки, наклеїмо знизу і вгорі. Ось таку ручку притискаємо гарненько. Ось така, дітки, лієчка вийшла у мене. А ви також старайтеся та робіть свої лічки. І надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей!